У центрі бельгійської столиці на майдані Place de la Bourse відбулося протистояння поліції і групи з приблизно 500 молодиків, убраних у чорне, які репрезентували крайньо праве угрупування Casuals Against Terrorism, що можна перекласти як "Футбольні хулігани проти тероризму". Зокрема, було зареєстровано прояви насильства щодо тих, хто намагався протидіяти натовпу крайньоправих молодиків. Молодики, які, за їхніми словами, прибули з різних міст Бельгії і репрезентували місцеві футбольні клуби, зібралися на майдані у центрі десь по обіді у неділю, визначивши їхній захід як марш проти Ісламської держави. Вони вигукували антиіммігрантські гасла і сперечалися з тими, хто прийшов на майдан, аби вшанувати пам'ять жертв бомбових нападів у бельгійській столиці минулого тижня. Люди, які прийшли на майдан Пляс де ла Бурс, у свою чергу вигукували гасла проти тих, що прийшли туди з маршем крайньо правих. Після десь години протистояння поліція почала здійснювати операцію з витіснення крайньоправих з майдану Пляс де ла Бурс. Внаслідок відлагоджених дій десь 70 брюссельських поліцейських за підтримки двох водометних установок було очищено Пляс де ла Бурс від натовпу крайньоправих футбольних хуліганів за приблизно 35 хвилин.